Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні знову на своїй земельній ділянці. Тиждень тому я була у Одесі і у магазині Агромаркет придбала нові рослинки. Ось це я посадила флокс Давід. Два росточка з одного кореня. А ось це флокс Bright Eyes. Це левові зеви, які з минулого року залишилися. Деякі померзли, деякі такі на межі виживання, виживуть, не виживуть. Це цибулинкова квітка. Ось цей левовий зев гарно виглядає. І цей такий непоганенький. А ось це я посадила статицю. Вона росла у горщику взимку. І зараз я її висадила. Ну, не знаю, буде з неї щось чи не буде, вона щось мені не дуже подобається. Також я, окрім флоксів, придбала ось цей бересклет Форчуна і ялівець козацький. Посадила сьогодні всі свої нові рослинки. Це троянда, іріси, нарциси, це тюльпани, які я вам минулого разу показувала з інтерфлори, підсніжники вже відквітли, лілейники. І це мій бересклет, який я у минулому році купляла на ринку. Він не дуже почувається. Подивимося. Ось тут хризантема.
Ну, в минулому році її погано поливала, було дуже спекотно, то вона нічого не дала. Ну, не загинула. Багато загинуло, але залишилося трошки ось один кущик, другий кущик, ось третій відбиває. Ось тут четвертий і п'ятий. Все гілочками огородила, тому що кішка риє землю. Тому всі нові посадки, всі закрила від неї. Там у куті плющик росте, збирається квітнути вишня, бузок білий, бузок бузковий. Також почали квітнути нарциси, гіацинти. І тут ще нарцисів так є трошки. І вже квітне абрикос. Бджілки летають вже. Ще такі гіацинти, але вони маленькі, такі низенькі, ріденькі. Ось такі білі нарциси.
Помаранчева середина і жовті пелюсточки. Ще одна маленька абрикоса. Молоденька. Ось таке деревце. Ось так квітне. Запах стоїть медовий у повітрі. А тут ще квітнуть підсніжники і дивіться, які вони. Незвичайні, махрові такі. На сьогодні все. Всім до зустрічі. Пока-пока.